Де брати резерви, будемо говорити далі з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, який доєднується до, до нас за допомогою скайп-зв'язку. Пане Іване, раді вас бачити в цій студії. Ми в цій студії, а ви на скайп-зв'язку. Доброго вечора та слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити, товариство.
На початку ефіру ми цитували, можливо, ви слідкували за нашим ефіром, ми цитували допис одного з військовослужбовців, який каже, що вигорів і що люди на передовій закінчуються. Логічне запитання, де нам брати заміну, які думки є у вас?
Маємо розуміти основний факт. За нас ніхто не буде воювати, це однозначно. Є територія, яка в адміністративних кордонах називається Україна. На цій території проживають люди, які мають громадянство України, які є громадянами України, і обов'язок кожного громадянина захищати свою територію. Це те, що прописано в Конституції, це те, що людина, набуваючи статус громадянина, погоджується з тим апріорі. Це, це природній процес. Власне, от і всі українці, які спроможні захищати, мають це захищати. Щодо тих категорій, яких призивати, це чітко прописано зараз у чинному законодавстві. А ті прогалини, ті помилки, які накопичились, чи ті проблеми, які накопичились за крайніх два роки, от, власне, зараз стоїть питання внесення змін до чинного законодавства з метою виправлення оцих колізій, оцих ситуацій, для того, щоб ми могли готувати і ефективний резерв віком від вісімнадцяти там, до двадцяти п'яти чи до двадцяти семи років, там ця цифра не дуже буде змінювати, скажімо, кількісно. І важливо, що від двадцяти семи і до, там, до шістдесяти років, як це прописано в чинному законодавстві, це є всі особи, які придатні до військової служби, можуть потенційно а, бути призваними до Збройних сил. Ну і ті категорії, які дає їм право увільнення, теж чітко прописано, що в теперішньому законодавстві, що в змінах, які пропонуються. Тут важливо розуміти інший момент, що мобілізація відбувалася, резерви готовились і все працювало. Просто ряд політиків, які побачили, що рейтинги Збройних сил високі, політики, які в силу різних обставин, я повторююся, абсолютно різних, від е, протизаконних до бажань спаразитувати на імені Збройних сил, політики, які собі вирішили, що вони можуть потенційно на якихось маніпуляціях з суспільством, з урахуванням того, що армія тримає оборону, набути якихось рейтингів, і, власне, почали оцю хвилю гри в політику, яка дуже серйозно вплинула на єдність суспільства. І тут варто, напевно, цю проблему виправляти і в законний законним чином і правоохоронцям цим зайнятися, бо єдність для нас – це перш за все. А хто має служити?
Пане Іване, якщо говорити...
Це є чинне законодавство.
Пане Іване, якщо, якщо говорити про нових мобілізованих, то це окрема тема, а вас, як голову Ради резервістів, запитаємо дуже просте питання. У людей слово «резерви» асоціюється із певним накопиченням, коли якісь ресурси впродовж певних років накопичуються і їх використовують у найскладніші моменти. То як наші сили оборони використовують ті резерви, які ми збирали роками зараз, у цей момент, коли ми в найскладнішій ситуації?
Отже, варто розділяти. Є резерв людський, це люди, які знаходяться поза межами Збройних сил і які, власне, потенційно можуть бути призвані до Збройних сил в силу потреби або в силу появи там техніки, сили розгортання військ, сили питання забезпечення тилового. Є, є резерви окремо в Збройних силах України. Тобто це ті підрозділи, які, скажімо, не виконують бойову задачу, але підготовлені безпосередньо для того, щоб міняти під час ротації інші бригади, підрозділи. Це ті збройні сили, які пройшли навчання або проходять навчання за кордоном чи на навчальних центрах, які потенційно будуть змінювати наших побратимів, які зараз на лінії фронту. Важливо також розуміти, що безпосередньо на самій лінії фронту у межах підрозділів теж проводяться свої ротації. Це відповідно до завдань, відповідно до, відповідно до ситуації, яка є. Тобто в межах підрозділів, підрозділ, частина бійців займає, скажімо, передові рубежі, чи займає, чи працює безпосередньо з технікою, а через деякий час, там декілька днів, в залежності, як у кого визначено, чи тижнів, змінюються чи іншими екіпажами, чи підрозділами безпосередньо на передньому краї. Тому це варто розуміти, що насправді сама система резерву, вона дуже сильно ешелонована. Вона тут потреба просто більше в загальній кількості збройних силах, в збільшенні їхньої чисельності з метою того, щоб в межах збройних сил було легше ротувати, щоб максимально знімати навантаження, власне, з безпосередніх виконавців на полі бою.
Пане Іване, от власне про це збільшення. Оди, ви вже згадали сьогодні про новий закон про посилення мобілізації, і одна з норм цього закону, яка найбільше дискутується і в суспільстві, і між політиками, в тому числі і з політичною метою, це зниження призовного віку до двадцяти п'яти років. І насправді політики дуже неохоче йдуть на ці зміни, але ми дивимося на ті потреби, які висуває і ситуація, і очільники Збройних сил чи Сил оборони. У мене виникає логічне запитання, а чи не пройшли вже ми цю межу і, можливо, потрібно знижувати призовний вік не до двадцяти п'яти, а до двадцяти трьох, наприклад?
Отже, дивіться, насправді в чому суть? Це не закон про посилення мобілізації, це внесення змін, зміни до чинного законодавства, які врегульовує стосунки і завдання органів виконавчої, законодавчої влади, судової, співпраці у межах адміністративних територій, територій збройними силами чи з підготовкою резервів. Також це врегулювання в співпраці за роботодавця і законодавця, і потенційного, власне, мобілізованого, які теж можуть в себе накопичувати певні резерви в плані того, що вони потенційно розглядають своїх працівників як потенційних мобілізованих, отже, готують кадри на їхню заміну. Другий момент щодо політики. Політики е, думають, як виграти майбутні вибори. Ми думаємо, як виграти війну у ворога вже. Не майбутню, не перспективну, а ту, що є, наявними силами, засобами і тим ресурсом, який у нас є. Отже, якщо виникне питання зниження віку, і це буде настільки гостро, що воно стоятиме питання або збереження нас як нації, як етносу в цілому, і будуть пропозиції військових, які готові на себе брати відповідальність, а, а зараз командування абсолютно готове брати на себе відповідальність і не, не виляти чи не давати якісь конференції, а воювати і захищати. Але знову ж, це не буде так, що просто вирішили набрати велику кількість. Річ у тому, що кожний боєць – це насправді фінансове навантаження на країну, на її економічну складову. Щодо двадцять п'ять років. Отже, двадцять п'ять років – це, по суті, людина, яка вже склалася як, як особистість. Це людина, яка вже має певний багаж здобутків і знань і може потенційно себе реалізовувати як у збройні, збройних силах, так і потім після звільнення і, власне, себе реалізовувати в майбутньому. Крім цього, захищаючи зараз у такому віці, там двадцять п'ять і старше, Україну, вони перш за все захищатимуть своє майбутнє. І це я зараз не пафосну риторику, я говорю реалії, те, що є насправді. Мені немає потреби в політичному плані комусь подобатись, бо я військовий. Я говорю те, що я вважаю, як воно дійсно потрібно, щоб захистити країну. Потреба в кількості людей на посади, потреба до родів військ, потреба до, власне, застосування у певних операціях, про це знає ставка головнокомандувача, яка є колегіальним органом, де військові представлені як тільки одна зі складових. Там представлені і представники і Кабінету міністрів, і ер ен бе о, і депутатського корпусу, і виконавчої влади, і Офісу президента, і сам президент. І вони в силу своїх можливостей, реалій, там, фінансового, можливості фінансового забезпечення, соціальних ризиків, це теж економічних, військових, і, власне, проводитимуть цей аналіз І визначатимуть максимально комфортні умови, чи як ми це, я не хочу слово компроміс, бо бути компромісним з собою для того, щоб захищати країну чи не захищати, ну це не компроміс з собою, це жертвувати майбутніми поколіннями. Отже, тут важливо оце розуміти, що має працювати цей колегіальний орган, який представлений, який має максимальну інформацію і має, може максимально ефективно реалізовувати е, ці виклики, які е, з'являються перед нами.
Ну, власне, ми уважно стежимо за кожною ставкою Верховного Головнокомандувача, як і за засіданнями Верховної Ради, і особливо уважно стежимо за тим, як буде ухвалюватися новий, новий закон про мобілізацію. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був у цій частині антиток-шоу.